Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Сьогодні, діти, ми поговоримо про правила поведінки в лісу. Ліс є домом для дуже багатьох тварин, комах. Хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря, ну і, звичайно, це місце відпочинку. Але деякі люди залишають після себе дуже неприємні спогади. Наприклад, приходите ви на відпочинок в ліс, а на галявині розкидане сміття, під деревом валяється порваний кросівок, кілька молодих дерев зрубані на дрова, та ще на самому видному місці на дереві вирізано, наприклад, надпис. Чи хочете ви відпочивати в таких умовах? Ну, звичайно ж, ні. Щоб перебування на свіжому повітрі у лісі несло душевне задоволення та завершилося без пригод, слід дотримуватись елементарних правил поведінки, так званого лісового етикету. Перше. Не розводьте вогнище в лісі. Багаття не повинно бути занадто великим. Полум'я може пошкодити дерева і кущі, що знаходяться поруч. А це може призвести до виникнення пожежі. Вогонь випалює траву, вбиває тварин, комах. А як раптом вогонь перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа. Не підпалюйте суху траву на галявинах у лісі. Не кидайте непогашені сірники, не користуйтеся в лісі різними піротехнічними виробами. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пластикові пакети та пляшки, консервовані банки, папір, а також пластиковий посуд заберіть із собою та викиньте на смітник. Знайте, що папір розкладається від 1 до 2 років, поліетилен до 10 років, пластик 40 років, а консервна банка 80 років. А уявляєте, скло більше 1000 років. Хай же на місці вашого відпочинку буде чисто, бо завтра сюди прийдуть інші люди.
Не можна ламати гілки дерев та кущів. Пам'ятайте, це заважає рослині жити. Не вирізайте, будь ласка, на деревах надписи типу «Тут був я». Це може призвести до висихання дерева, заселення його паразитами. Малята, не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів. Це порушення закону. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде квітів. Хай гарні рослини залишаться в природі. Не виривайте також рослини з корінням. Їстівні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. Не руйнуйте мурашники, мурахи – санітари лісу. Діти, не чіпайте плазунів. Можуть, вони вам здаються бридкими, але вони невід'ємна частина лісу. Краще обійдіть їх. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть, вони загинуть. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Влітку не лови метеликів, джмелів та інших комах. Не руйнуй гнізда, не чіпай гніздо та яєчко руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не шуміть в лісі. Крик і гучна музика можуть налякати лісових мешканців, а також дайте відпочити собі і іншим. А зараз, діти, пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?» Правила поведінки в лісі. Розгляньте картинки, поміркуйте, чи правильно поводяться діти в лісі. Якщо правильно, тобто так, плескайте в долоні, а якщо неправильно, тобто ні, тупотіть ніжками. Домовилися? Починаємо грати. Близько підходити до диких тварин. Ні, не можна. Розпалювати вогонь в лісі. Ні. Викидати сміття у смітник. Так, правильно. Забруднювати водоймище. Ні, це неправильно. Ловити метеликів. Не можна. Голосно кричати та слухати музику. Ні. Милуватися метеликами та фотографувати їх. Так, це можна робити. Бити скло.
Ні. Забирати тварин з лісу. Правильно, це не можна робити. Стріляти в птахів не можна. Брати до рук пташенят з гнізда. Ні. Висаджувати дерева. Так, правильно, потрібно це робити. Викидати сміття аби де. Ні, це неправильно. Молодці, малята. Ось повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не ламай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Малята, бережіть ліс. Я сподіваюся, що ви будете дбати про природу, про чистоту довкілля. А наше заняття сьогодні закінчується. Пока-пока.